Вітаю! Мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами будемо дегустувати вино з Аотеароа. Саме так на місцевій мові племені Маорі звучить Нова Зеландія. Перед нами Совіньйон Блан з Нової Зеландії, один із найпопулярніших Совіньйон Бланів світу. Він має абсолютно іншу характеристику, ніж французький Совіньйон Блан чи з інших територій, де він був вирощений. В Новій Зеландії він з тропічними відтінками фруктів, завжди в ньому присутній навіть ароматика дині і інших екзотичних фруктів. Він більш питкий і завдяки саме клімату все це можливо в Новій Зеландії. Давайте його скуштуємо. Від себе додам, чим доступніше Совіньйон Блан з Нової Зеландії, тим молодше його треба пити. Тобто, одним словом, це вино, витримка якому не йде на користь. Але, повторюсь, це стосується виключно вина, яке є доступним. Що таке доступний Совіньйон Блан з Нової Зеландії? Ну, дешевше, напевно, ніж двісті гривень досить важко знайти. Перед нами один із цікавих представників цієї сім'ї, і ми будемо з вами його дегустувати. Солом'яний з зеленуватим відтінком, тобто колір молодого вина. В принципі, Совіньйон Блан апріорі він не дуже полюбляє витримку, але в окремих випадках ви можете зустріти, звісно, і витриманий Совіньйон Блан. Але Нова Зеландія все-таки спеціалізується на винах тих, яких варто споживати на протязі одного, ну максимум двох років. Неймовірна інтенсивність – це секрет Нової Зеландії, тобто всі Совіньйон Блани Нової Зеландії, вони прям, я б сказав, наглі, що стосується своєї ароматики. Відтінки агрусу, вони тут домінуючі. Так само можна зустріти, ну, як мінімум винороби говорять часто, після дощу самшит саме пахне ось такою ароматикою. Хтось інколи каже, що розтертий листок дерева інжирного також відображає цю ароматику. Хтось говорить, що Совіньйон Блан завжди має ароматику піпі ді гатто, як його називають італійці, але це, повторюсь, не стосується самої Нової Зеландії, тому що тут завжди ароматика більш екзотичних фруктів. Смак відповідає ароматиці, тобто він такий же інтенсивний, достатньо питкий, з солодкуватою такою нотою. Це говорить про те, що зрілість винограду була на досить високому рівні. дванадцять з половиною відсотків алкоголю і шість грам цукру. Цей залишковий цукор, він відчувається. І я думаю, що людям, які споживають вино не так вже й давно, тобто буквально там три-п'ять років, цей взірець дуже сподобається. Але при цьому тим, хто захоче втамувати спрагу, тобто відчути якийсь такий надсухий Совіньйон Блан, прямо ж крижаний з точки зору там якогось відчуття кислотності, це не той взірець, який зможе Втамувати спрагу. Тому вибирайте для себе той, який буде вам до вподоби. Що стосується гастрономії, то я би тут з легкістю рекомендував до якихось легких салатів, виключно холодні закуски, тому що продукт сам по собі Совіньйон Блан достатньо легкий. Якщо ми говоримо про Совіньйон Блан з Нової Зеландії, то ідеальним регіоном рахується, звісно, Мальборо, тому що він там, ну, прям якийсь містичний і мало хто в світі може повторити оцю ароматику, яку дає Совіньйон Блан з Нової Зеландії. Пийте, насолоджуйтесь. До зустрічі!